Вітаю! Я Олександра Руденко, викладачка математики, репетиторка, власниця репетиторського центру «Руденко Центр». Сьогодні перша відеолекція «Міфи, які не дозволяють викладачам зростати, особливо в репетиторстві». Міф перший сьогодні про методику. Методика – це нудно, про це поговоримо з висоти мого досвіду. Я вже понад 27 років в освіті, викладаю математику, 17 років в репетиторстві. Перші 10 років я дуже активно працювала в школі, я викладачка вищої кваліфікаційної категорії, вчитель-методист, авторка книжок, статей з викладання математики, авторка програм. І окрім цього, в мене є дуже великий досвід в навчанні викладачів математики, вчителів і ще репетиторів, бо я дуже давно веду курси для репетиторів, в яких розповідаю про методику, педагогіку, психологію стосовно репетиторства, викладання математики в репетиторстві. Так от, найцікавішим в моєму досвіді це завжди стикатися з питанням від викладачів математики, чи все я роблю правильно. От ніби я певна, що все добре, і результати гарні, але я завжди не певна, чи правильно я роблю. Оце питання – це питання про методику викладання. І коли ти починаєш про це говорити викладачам, репетиторам, то стикаєшся з таким непорозумінням. Ну, нащо мені методика? В мене класні результати, класні діти. Проте завжди оцей черв'ячок всередині є, що я щось роблю не так. От методика – це про послідовне розуміння того, що ви робите. Способи, методи, які ви обираєте. Це про методику. Але багато хто вважає, що це нудно. Ні, скажу я з висоти свого досвіду. Методика – це не нудно. Це той спосіб, яким ви зможете зробити свою роботу більш творчою. Методика – це не обмеження, як ви звикли до того ставитися. Бо в нас є певні ситуації, в яких ми стикаємося з методикою. Ситуація перша. Ви навчаєтеся у виші на вчителя математики. Ну, як казали мені студенти, я зі студентами теж працювала, що більш нудних лекцій з методики вони, ну, ніж з методики, вони не стикалися з цим. Це дуже нудно. Це зазвичай береться якийсь конкретний підручник і розбираються завдання з конкретного підручника. Ну, така теорія без практики. Тобто майбутні вчителі роблять методику, не маючи практики. А потім що відбувається? Вони приходять до шкіл і мають практику без теорії.
Але, окрім цього, <laughs> вони мають практику, вони набивають своїх шишаків на лобі граблями, вони мають ще ситуацію контролю, бо їхнє керівництво, заступники директорів, директори, методисти приходять і контролюють їх роботу. І слово методика пов'язано з контролем. Дуже часто це болючі штуки. Коли вас контролюють, коли вам тикають носом у ваші помилки, коли вам кажуть, що це ви методики не знаєте. Оце чи не, ну, таке виникає спротив всередині людини відносно взагалі методики як такої. Що таке методика і чому це так важко? Бо спочатку в нас була теорія без практики, потім практика без теорії, але з великими-великими оцими проблемами відносно контролю. От. І що робить вчитель? А окрім цього, ще вчителя кожен рік змінюються підручники, різні підручники, різні методики, і тикають носом, і тикають носом без кінця. Тому встає в голові оця проблема. Методика – це боляче, це не потрібно, я і так якось працюю. І давайте ми туди не будемо лізти. На жаль, це хибна позиція. І то, що методика – це нудно, це хибна позиція. І то, що методика не потрібна, це хибна позиція. Методику ви опрацьовуєте самостійно дійсно, але шлях може бути коротшим. Ви можете зрозуміти основні моменти, структуру, яка от структура подачі знань з математики дозволяє вам робити це більш впевнено. Ви отримаєте певне ставлення до своєї роботи. Ви будете знати, що якщо ви робите ось так, то буде ось так. Методика – це опора для вашої творчості. І в партнерській програмі «Руденко Центр» в курсі «Авторська методика Олександра Руденко» я навчаю саме структурі. Саме тій структурі, яка потрібна репетитору. Репетитор не може викладати там 4 години на тиждень, як в школі. Ви не можете використовувати шкільну методику подачі матеріалу. Ви не можете використовувати без кінця одні й ті самі прийоми до різних дітей. В репетиторстві потрібен індивідуальний підхід. Для того, щоб створити свою власну методику і бути певною, приходьте на курс «Авторська методика Олександра Руденко» і беріть все, що вам потрібно. Я дуже хочу, щоб математика викладалася якісно не тільки в школі, але й в репетиторстві. До зустрічі, до другої лекції!